Привіт, я Костя Ізюмов, і ви на каналі Першого центру рекрутингу. Сьогодні ми зустрічаємо хлопців і дівчат, які підписали контракт зі Збройними силами України і прямо зараз будуть відправлятися на БЗВП. Скільки вам, Діма, років?
25.
25, а ви звідки приїхали?
З Київської області.
А звідки?
З Полтави.
З Львівської області. Мені 27.
24.
Я з Луцька. Мені 20.
20? Так.
Просто що у мене був хрещений там. Як це буде виглядати, якщо я не піду?
А як взагалі дізналися про перший центр рекрутингу?
Через LobbyX.
Що таке перший центр рекрутингу, я не знав. Я коли прийшов, побачив, як взагалі це все відбувається, які консультації.
Підібрав, що мені, то, що я думаю, по скілах підходить.
А в цивільному житті ви ким працювали?
HR.
Адміністратором в магазині одягу.
У вас яка освіта?
Автослюсар токар.
От, вас там заберуть з руками. На яку посаду ви плануєте?
А я йду в медійку.
А, медіа, колега.
Так.
Блін, дякую вам. Останнє питання, що ви порадили тим, хто ще вагається?
Ну, як казали мої друзі, краще зараз піти самому, ніж потім і вибрати куди, ніж потім тебе хапнуть, і ти вже будеш думати.
Я думаю так, якщо людина хоче жити в цій країні безпечно і вільно, якщо вона хоче, щоб її діти жили в цій країні, то вже точно час думати на перспективу і долучатися, прикладати своїх зусиль для того, щоб це все ж таки сталося.
Вважаю, що нас в країні треба об'явити всеобщу мобілізацію і всім іти захищати країну. Це я вважаю.
Я дивлюсь просто по своєму батькові, який служить з самого початку. Я бачу, який він втомлений, замучений. І я просто розумію, скільки таких людей, і потрібно, щоб хтось заміняв.
У нас іде війна, і воювати повинно всі, якщо ти чоловік, звісно.
Це наша країна, в нас в країні зараз такий стан, і якщо є змога і сили, то треба допомагати.
От такі у нас бувають рекрути. Так, хлопці, дівчата, я вам дуже вдячний за ваш вибір. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!
Гарної дороги! Дуже емоційно зазвичай відправляти хлопців і дівчат, але ми бачили мотивацію в їх очах. Через місяць приїдемо і переконаємося, що у них все добре. Тому, якщо хочете побачити це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментарі, а ми пішли працювати. Слава Україні!